П'ять ознак, за якими можна запідозрити лямбліоз. Перше. Проблеми з травленням, це часті здуття, гази, бурчання в животі, діарея, яка чергується з закрепами. Це перша підозра на паразитарну інфекцію. Друга. Біль у животі найчастіше навколо пупка, нудота, іноді буває гіркота у роті після жирного. Третє. Хронічна втома, лямблії виділяють токсини, які отруюють наш організм. Звідси маємо слабкість, головний біль, дратівливість. Четверте. Шкіра, волосся і нігті. Тут проявів багато. Шкіра може бути блідою, часто з'являється сухість, лущення, іноді гусяча шкіра, це фолікулярний кератоз. Прояви частіше на руках, стегнах і гомілках, а також на боках живота. У складках шкіра може мати жовтуватий відтінок, а долоні стопи іноді червонувато-помаранчеві. Волосся стає тонким і ламким, росте повільно, нігті крихкі, а ще бувають висипи, схожі на алергію, загострення атопічного дерматиту, у важких випадках навіть набряк Квінке. П'ята ознака – ознака дефіцитів. Це втрата ваги без причини, темні кола під очима, у дітей відставання в рості, можуть бути заїди, ангулярний стоматит. Точний діагноз після аналізів – це кал на цисти, полімеразна ланцюгова реакція, дуоденальне зондування. Далі розкажу, як позбутися лямблій. Стежте.